Вітаю вас, шановні друзі! Спонтанне відео сьогодні. Мабуть, ви знаєте вже про ситуацію з Фумінорі, японським волонтером, який працює на благо Харкова вже третій рік. І наскільки ми знаємо, що він рятував харків'ян, він забезпечував їх безкоштовними обідами і тепер не може досі легалізувати своє перебування в Україні і зіткнувся з такою корупційною перепоною на своєму шляху. Зараз багато новин про це пишуть. Я звертаюся в першу чергу до харків'ян, але, звісно, мій заклик стосується і людей небайдужих з інших міст. Будь ласка, давайте будемо розповсюджувати це відео. Я прошу не для хайпу, я прошу не стільки не для переглядів, бо просто в мене щире обурення. Я не знаю, чому таке ставлення до людини, яка з іншої країни, яка не є українцем і щиро допомагає нашим громадянам. Просто в мене ну реально відчуття сорому, сорому за наших можновладців, сорому за наших людей, які просто не поважають працю чужу. І я не знаю, як інакшим чином висловити зараз свій такий от емоційний стан. Я просто надію, що ви мене підтримаєте. І, можливо, треба зробити якийсь мітинг, можливо, треба звертатися до представників нашої влади, бо дуже буде шкода, якщо така людина, як Фумінорі, волонтер, який зробив багато чого для наших людей, якщо він буде змушений просто покинути Україну.